Доброго дня! Сьогодні в CRM-системі для забудовника G-PLUS CRM розглядаємо, як до договору додати документ. В попередній відеоінструкції, посилання на цю інструкцію є в описі до даного відео, ми вже розглянули, як додати документи до картки клієнта. Зараз бачимо, що у демонстраційного клієнта Софія вже додані документи типу Excel та Word. Тепер наша задача додати документи до договору. Для цього відкриваємо демонстраційний договір і бачимо, що також у нас є розділ «Документи», де ми можемо додати документи до договору. Які це надає переваги? Спочатку, коли по бізнес-процесах забудовника, наприклад, необхідно зберігати в картці договору договори, ви можете мати зрозумілу структуру і зберігати в впорядкованому вигляді документи. В даному випадку, наприклад, в договорі демонстраційному по такому номеру для такого демонстраційного клієнта, наприклад, ми бажаємо зберегти договір купівлі-продажу в форматі PDF, або будь-який акт, або будь-який інший документ. Як це зробити? Принцип точно такий самий, як в попередній інструкції, або через спливаюче вікно в розділі «Документи», або через натискання на олівець, щоб відкрити редагування картки договору, і додавання через редагування. Розглянемо два способи. Спочатку спосіб через спливаюче вікно. Для цього натискаємо символ плюс на зеленому фоні. В спливаючому вікні завантажуємо потрібний нам документ договору. У нас є ось такий документ договір у форматі PDF. Якщо це один договір і один документ, і нам цього достатньо, то зберігаємо. Якщо бажаємо додати ще, можемо додати ще. В нашому випадку достатньо. Тепер ми зберегли цей документ і бачимо, що в картці договору вже знаходиться даний документ. Ось він. Тепер, коли знаходиться цей документ в картці договору, ми можемо його аналогічно або перейменувати, для цього достатньо натиснути на символ олівця зеленого кольору, або, якщо бажаємо додати другим способом ще один документ, можемо це зробити. Додамо ще один документ через редагування картки. Для цього в правому верхньому кутку картки договору натискаємо на символ олівця і знизу в розділі «Документи» обираємо файл, який бажаємо завантажити. Нехай це буде вже інший файл. Бачимо, що цей файл додано, тепер нам достатньо зберегти договір. І бачимо, що в нашому договорі, в сутності договір, у демонстраційного клієнта Софія збережено два документи. Один документ – це Word файл, другий документ – це документ договір.
Таким чином, ви можете, по-перше, зручно в класифікованих згідно бізнес-процесів забудовника теках, тобто в теці договору конкретного клієнта, зберігати архів документів. Якщо вам будуть потрібні ці файли, із-за логічної структуризації їх завжди дуже легко знайти та відправити на друк або скачати. По-друге, CRM-система, яка збагачена цими даними, видає звітність автоматизованого типу. Це звітність як по кількості файлів і даних по файлах, так і по інформації, яка зберігається в цих документах. Детальніше про це ми розповімо в наступних відеоінструкціях. Зараз пропоную розглянути відео, як додати документ до кожного платежа, здійсненого клієнтом за договором. Це відео ми виводимо на екрані.